Я ще по траві не їздив траком, ну, з цим. І так от, там нам застелили такі були на бордюрі <clears throat> пластики великі, а хлопець здавав задом і оцю штуку, оцю дерев'яну, там вона є, зачепив. Це дерев'яна, там кран з водою, він так заїжджав і бампер свій відламав від степдека причепа. І зігнув ту трубу, і тепер має. Тут вже трошки більше яхт. Я проїхав далі сюди, бо, як вияснилося, там, де я заїхав туди на той ярд, там чекав. Приїхав один хлопець, потім приїхала команда Великої Британії. До речі, я маю частину яхти з Британії. Тому що от номер один, в нього контейнер номер один, і в мене номер один. Виявляється, у нас в обох номер один. І вони якби перші в черзі, відповідно, і ця команда хлопців з тої яхти керують тут парадом, де їм треба поставити, як тут вони контролюють. Цікаво так, цікаво. Не звичайне розвантаження, як завжди, під рампою раз-раз і поїхав, а так цікаво. І навпроти Нью-Йорк. А ця дорога там, де бруківка, то там паркуватися взагалі не можна, навіть зупинятися. Хлопці там стали, два були наших індуси трохи далі, на аварійках. Відразу поліція приїхала, але перевірили документи, і вони їм показали, що доставка прямо тут. І вони заспокоїлися і поїхали. Але чи хтось вже подзвонив, чи вони самі так, ну, в 5 зранку, 6 їздити вже, я щось не думаю. Тим більше тут така місцевість не жива зовсім. О, і ще один на флетбеді приїхав. Степдек, вірніше. Наш класік їде, везе контейнер. 18 контейнерів, як я казав, наша фірма. Цей от хлопець також з Нової Скоші, з іншої фірми. Казав, що він, крім нього, ще 4.
Ну, дуже багато. Я так розумію, ну якщо на одну команду як мінімум там 3 чи 4 контейнери, то відповідно і. А 10 собі 10 команд тільки приймає участь, то навіть якщо по 2 контейнери, то вже 20, а якщо по 3, то вже 30 контейнерів. Де ми тут всі маємо розміститися? До речі, вчора та моя прогулянка по Нью-Йорку, я більше часу витратив тільки на те, щоб туди добратися і потім звідти виїхати. Бо мені порадили, ну, кажуть, там та парковка має свій автобус. Ну, близько є автобусна станція, звідти доїдеш. Вияснилося, що в суботу, в неділю автобуси звідти не ходять. Ну, і друга порада була взяти Uber таксі, доїхати просто до першої автобусної зупинки і потім собі вже автобусом так дешевше буде. І Uber я дуже довго чекав, бо пробки шалені були, він їхав. Потім я на той автобус чекав ще 40 хвилин, той автобус їхав ще годину, хоча тут поряд наш водій Сергій, привіт, казав, що він 10 хвилин звідти їхав. Я їхав тим автобусом годину. І дуже багато згаяв часу, тому не було часу вже на відвідини добре Нью-Йорку. І почало сонце заходити, я відразу вже почав повертатися, щоб не пропустити автобус. І добре, що прийняв рішення довго не лазити по місті, бо там та автобусна станція, той автовокзал в Нью-Йорку — це щось з чимось. Там також треба собі було голову зламати. Ну, на другий раз вже, звичайно, людина знає, а перший раз це дуже важко. Зрозуміти, який автобус, звідки він йде, як до нього добратися. Там такий багатоярусний, з такими лабіринтами, ескалаторами вузенькими. Ти ескалатором піднявся, не в ту сторону заїхав, а назад вже, а шукаєш, а нема назад ескалатора. Десь якимись там чорними ходами виходив, ну так трошки згаяв стільки часу, але вже назад було швидше, тому що я вже зорієнтувався, що мені не треба так далеко їхати тим автобусом. Я з іншого місця просто знову ж таки собі відразу спланував маршрут для Uber. Тільки приїхав туди, відразу Uber викликав, Uber за 3 хвилини приїхав, забрав мене і за 10 хвилин я вже був в траку. Зручно, до речі, ти. О, і знову Ція кружляє. Тут я бачу чітко.
Ще не встигли ми тут приїхати, вже їм всім нас треба тут поліції. Ліпше би контролювали злочинність в місті. На кожному. От скільки я там ходив по даунтауну, я постійно чув запах марихуани. Там тупо люди йдуть і собі курять. Поліція стоїть, ніхто нікому нічого не каже. Дуже багато туристів з дітьми, бо літні канікули почалися. І це все діти дивляться, бачать цей запах, гидотний запах, чути всюди. Та така переміжку марихуана і оцей коров'ячий біф, тобто вони там смажать ті котлети коров'ячого м'яса такі. Я не переварюю цей запах. І це таке. І я потім зрозумів, звідки береться такий ще запах, як в нас на вокзалі залізничному. А дуже багато на тротуарах вентиляції з підземки. І там оцей запах залізниці з підземки виходить, таке тепле повітря, бо там тепло і цей такий специфічний, знаєте, як на вокзалі. Та. Я ж потім зрозумів. Не знаю, розвантажать мене і чи я зможу десь тут залишити трак, щоб з тою поліцією, щоб піти, ну, рукою подати 300 метрів, ну нехай пів кілометра пройтися, і вже є. Вон там, вон будівля. Оця будівля зверху там така, то вже там звідти паром ходить. Кажу, десь метрів 500 максимум. Може і менше. Окей. Побачимо, що буде далі.